Привіт, мої дорогенькі. Щось я сьогодні з головою не дружу. В голові, коротше говоря, космос. Оце таке головокружіння. Тиск поміряла сто п'ятдесят на дев'яносто. Ну, а головою боюся різко повернуть куди-небудь. Оце таке. Ну, я тільки встала, правда. Може, розхожусь, так воно стане на свої місця все. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, кавуся номер один. Річі, де спав? Де спав? Оце в нас дружбан, я не знаю. Ой, хожу по двору, обдивляюся. Обдивляюся, надивляюся. З сьогоднішнього дня передають у нас дощі, похолодання. Може, так і буде все. Хтось по дорозі <laughs> поїхав. Ну, а ми, не знаю, чи двадцятого, чи двадцять першого їдемо. Поїдемо до діток, а тоді трішки поїдемо далі. Ненадовго. Проїдемо, провідаємо свої улюблені місця. Розкажу вам новий рецепт, як рибу робить заливну. Це в мене не Віта, а кінокомедія. Я ж вчора не додивилася, то вона мені, ну, в кульочку ж дала мисочку рибки заливної. І вже вечором пише, ти хоч каже, подивися, з чим я там її зробила. Каже, два рази ходила в, у магазик і забула купити соус. Ну, вже третій раз не, хот-, не хотіла йти, в неї там недалеко від неї магазик знаходиться. А дома, каже, була банка квасолі в томатному соусі. Вона нажарила цибульки, о, да, додала туди <laughs> квасолі, засолила і залила рибу. Яка добра риба! Я вам просто не можу передати. Та квасоля, ну, якась наче ізюминка <laughs> на тій рибі, чесне слово. Отак, знайшовши вихід з положення, <laughs> створився новий рецепт. Смакота так, що дійсно, що всі рецепти йдуть із народу, з голови, хто зна що, що ж, хто що придумає, так і є. Сьогодні я не гожа взагалі нікуди. Це сижу, космос, і все. Тиск упав. сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять, трохи упав. Це нормально, це не двісті ж. Але самопочуття, ну ви мені пишете, що бурі і все, ну, ну коротше говоря. Це все не так просто. Ну, на дворі пасмурно. Нас обіцяють дощик на після обіда.
Мам, ти що вставай в школу? Мам, ти що вставай в школу? Що? Клима. Що? Клима.
Сьогодні відпише клінінг, може прийти в суботу.
Чобінчик.
Ну, може, теж зайнятий.
І чебчик.
Я сказала, що вам не то, що генеральна, але хорошо поприбирати. Не генеральна з хімією, але просто хорошо поприбирати. Особливо, де я... Мені не подобається цей стіл Ореста, я би його викинула б і купила б новий.
Я думаю, що вже нема різниці, який то стіл.
Чого?
Я більше не сперечаюсь і не доводжу свою правоту. В кожного своє каюсь, в кожного своє люблю. Хтось побачить в калюжі зорі, а для когось це звичайний бруд, і праві вони будуть обоє. Бо в кожного власний суд. Власні хочу і можу теж. Різний досвід і різна біль. Різна відстань до власних меж і своя заповітна ціль. Кажуть, не осуджуй нікого, не стоптавши ті ж самі стежки, мало що тобі там здалось, може, пробігся ти навпрошки. Та чи взагалі пробіг, може, гледів здалека просто. Щоб привітні були дороги, нагадати тобі я мушу. Навчися завжди витирати ноги, коли впускають тебе у душу.
Вона не зверхня, вона просто тепер незручна. Її кордони були ними стерті, та для усього існує межа. Вона жила і чекала на схвалення, на визнання її добрих рис. І керувалась словом правильно, запхнувши далі свої капризи. Навчили поводитись гідно, а будь щасливою не навчили. У боротьбі з споконвічним треба, дні і ночі в сльозах протиріччя, вона сказала собі: я не вічна, я мушу жити спочатку для себе.
Нічого з невістками не будуйте. Там тільки ревнощі, злість і підлість. Такий з'явився коментар під одним із моїх відео. Ви знаєте, і за цими словами стоїть лише біль і розчарування. Але правда в тому, що кожна історія абсолютно індивідуальна. Звісно, бувають непрості стосунки, бувають непорозуміння, неповага. Проте бувають зовсім і інші історії, де йдеться про дружбу, про повагу, про взаєморозуміння. Дуже важливо тут пам'ятати. Ми не зустрічаємо якісь узагальнені образи. Кожна людина абсолютно індивідуальна, і кожен випадок теж індивідуальний. Ми зустрічаємо конкретних людей. І з кожною людиною можна вибудувати свої стосунки. Не закривайте серце одразу після якогось такого больового досвіду. Інколи життя дає другий шанс. І цей шанс уже може бути абсолютно іншим.
Никогда и никому ничего не доказывайте. Тот, кто захочет увидеть в вас самое плохое, увидит это, даже если у вас будет светиться над головой нимб. Есть одна прекрасная поговорка. Все, что вы видите во мне, это не мое, это отражение вас самих. Так что никому ничего не доказывайте, оставляйте людей с их дерьмом и пусть думают, что хотят.